У їхніх поглядах є все: мудрість і надія, сила духу і впевненість, смуток і біль, мить відчаю і пошук розуміння, відчуття вагомості кожної миті життя, розуміння справжності і осягнення пріоритетів. Під їхніми поглядами пишаєшся всіма ними, а то почуваєшся вдячним за все, починаєш перейматися, аби у них все було гаразд. Вони – українські військові, котрі проникливо дивляться на відвідувачів з портрета солдата, фотоекспозиції Вікторії Ясинської. Багато хто з них ішов на фронт добровольцем, більшість пройшли пекло і не змогли покинути бліндажів надовго. Хтось із них у миті небезпеки співав гімн України. У когось на бронику син написав «Татку, я люблю тебе», і цей напис став оберегом. Хтось найдужче боявся спричинити загибель своїх бійців. І всіх цих вояків з усієї України поєднала відчайдушна боротьба на передовій. Про все це вони розповідали журналісту і фотографу Вікторії Ясинській, котра оздобила фотовиставку «Портрет солдата» короткими оповідками самих героїв.
Интервью с ними я собирала в истории о боях и о их каких-то личных переживаниях. То есть там полупортрет, полуистория их боевого пути. Как правило, это были люди-добровольцы, либо ЗСУ, но такие мотивированные, которые с каким-то определенным своим мотивом отправлялись на фронт. После какого-то ряда таких уже интервью, фотографий возникла идея собрать это в иллюстративный ряд. Хотелось показать этих ребят, ну, как определенный такой срез, я бы сказала, общества. Потому что здесь они очень разные, из сел, из городов, бизнесмены, не бизнесмены, абсолютно разные люди, тем не менее, вот что-то их толкнуло, свои какие-то ценности, пойти воевать, защищать. Есть те, которые в госпиталях писались, потому что это как раз моменты были активных действий, там после Иловайска, например, или Дебальцева. Есть на фронте, есть вот погибший даже парень, мы с ним записали интервью, это командир, отличный артиллерист. Вот очень хотелось просто показать как минимум этих, не всех далеко людей, там очень маленький процент, и цитатами немножечко рассказать о их позиции.
Розповіла авторка. Вікторія Ясинська вважає, що це свого роду данина бійцям – розповісти про них і їхню відвагу, інколи жертовність, пронести пам'ять про тих, хто віддав своє життя за наш спокій, як би це банально не звучало. Спочатку, як волонтерську ініціативу, виставку «Портрет солдата» демонстрували у Сполучених Штатах Америки, але в українському суспільстві виник запит познайомитися зі своїми героями ближче. Так портрети почали мандрувати Україною. Авторка намагається привести історії військових до їхніх рідних міст. З героями своїх статей та репортажів Вікторія Ясинська продовжує спілкуватися.
відстежує їхні долі. Хтось запрошує журналістку в зону АТО, аби записати новий матеріал. З кимось вона зустрічається вже в тилу після демобілізації і дізнається про відкриття ветеранами АТО власного бізнесу, з кимось просто кавує, про когось пише продовження історії, як вони живуть поза армією. Фотоекспозиція «Портрет солдата» Вікторії Ясинської діятиме до 1 жовтня в галереї Одеського музею сучасного мистецтва. Приходьте, подивіться їм у вічі і дізнайтеся їхні історії.